Сьогодні ми спілкуємось з українською дизайнеркою та мисткинею, для якої творчість є не лише професією, а спосіб жити і відчувати світ. В своїх роботах вона поєднує мистецтво, власний досвід та внутрішній світ, а в житті – роботу, родину і власні захоплення. Це Світлана Сулима. Світлана, вітаю!
Вітаю вас!
Ви дуже різностороння людина, і тому нам було б цікаво поговорити не лише про роботу і натхнення, а про те, що зазвичай лишається за кадром. Наприклад, як ви опишете свій тайм-менеджмент?
Насправді тайм-менеджменту в мене немає. Я просто завжди роблю перше те, що потрібно, те, що від мене вимагає робота. І в цей робочий графік я вбудовую свої бажання. У мене бажань дуже багато, тому що мене багато чого цікавить в цьому світі, і я стараюся це все спробувати. Тому я все і встигаю, тому що мені це все дуже цікаво. Це не для того, щоб щось зробити і поставити галочку. Мені подобається процес.
І нам було б дуже цікаво дізнатися, як ви починали.
Насправді, я завжди хотіла стати дизайнером одягу. З дитинства малювала ескізи, мріяла про це і, закінчивши школу, мої вчителі хотіли, щоб я або стала учителькою історії, української мови чи біології, але я розуміла, що моє призначення – це бути дизайнером одягу і робити щось дуже творче. Тому після закінчення школи я зразу вступила в Інститут конструювання одягу і підприємництва, і після коледжу, після інституту, бо це спочатку був коледж, потім інститут, почала зразу працювати. Тобто в мене не було ніякої зміни професії. Це прямо мій шлях з дитинства.
Чудово.
Дайте пораду початківцям, яких 5 найважливіших кроків потрібно зробити для того, щоб почати бізнес в сфері дизайну одягу?
Це дуже важке питання. Якби мене спитали раніше, коли я почала цим займатися, чи ти будеш цим займатися, то я б сказала, да, я буду цим займатися, але якби я б знала, як це важко, то я не знаю. <laughs> То я не знаю. Насправді, перше, це освіта обов'язково. Друге, це віра в себе непохитна, незважаючи на будь-які проблеми, на якісь перешкоди, обов'язково треба йти далі, підніматися і йти далі. Третє, це мати фінансову підтримку обов'язково, або залучати меценатів, або батьків, або шукати, хто тобі допоможе, тому що без фінансової допомоги дуже важко стартанути. Обов'язково потрібно мати якийсь капітал. Четверте, не зважати на те, що кажуть люди, робити те, що відчуваєш всередині, робити одяг, який ти відчуваєш, який би ти хотіла сама носити, і, звісно, визначити таким чином свою цільову аудиторію.
І п'яте, ніколи не зупинятися. Якщо ти прийшла в точку росту і ти думаєш, що ти вже на вершині, ти закріпилась, і це буде так завжди, ні, це так не буде завжди. Треба бути готовим, що будуть падіння. І після цих падіння потім навпаки відбувається розквіт. Тобто це такі мої поради, але цього, певно, недостатньо.
Багато хто знає тільки основні факти про дизайн одягу. Можливо, є якась правда, яка звучить дуже рідко, і ви хотіли б нам її розказати.
Треба для себе визначити спочатку. Ти хочеш масштабною бути, відомою на весь світ, на всю Україну, чи ти хочеш крафтовим виробником бути, який працює з якимись ексклюзивними одиничними моделями? Тому що це абсолютно відрізняє дві дороги, по яких потрібно йти. Якщо ти хочеш масштабовуватися на всю Україну, тобі треба зразу шукати команду, тобі треба зразу все робити в масштабі, не купляти по одному-два метра матеріалу і там пробувати якийсь дизайн робити. Зразу треба йти на це націлюватися. І ні в якому разі не брати індивідуальне пошиття одягу. Якщо ти хочеш бути крафтовим виробником, так, можна індивідуально працювати з людьми, можна робити невеличкі колекції, але тоді мріяти про щось велике не треба, тому що це абсолютно два різних напрямки, які важко поєднувати. От в цьому, це, на жаль, я зрозуміла дуже пізно, але зараз стараюсь виправити і отримати інший шлях.
Дякую, було дуже цікаво.
Так, в кожного митця є свій спосіб показування думок, і один з ваших – це написання віршів. Як взагалі ви починали писати вірші? Нам дуже цікаво дізнатися.
Я вірші пишу з дитинства. Багато писала віршів для школи, для різних предметів, для української літератури. І колись я закинула це все діло, тому що не розуміла, ну, як я можу це використати в своєму дорослому житті. Але є такі речі, які ти не можеш просто там сказати двома словами. На це потрібна якась емоція. І саме через риму йде підсилення думок. І для мене це спосіб показати свій внутрішній світ, так як і картини, так і вірші. І коли я виставила декілька своїх віршів в соцмережі, я побачила, що цей відгук є і в людей. Тому я зрозуміла, що це потрібно не тільки мені, а деякі люди, читаючи вірші мої, також переживають подібні емоції. Це мене спонукало писати ще більше і випустити вже потім свою збірку віршів.
А чи пам'ятаєте ви свій перший вірш, який ви писали?
Перший вірш точно не пам'ятаю, але пам'ятаю екзамен з української літератури, де мені треба було розказати якийсь вірш. Я його не знала, але так як я була відмінниця, я не могла вийти і сказати «я не знаю». Тому я просто прочитала той вірш і написала свої думки про цей вірш.
Віршем своїм. Тобто таку типу анотацію до вірша віршем. І всі були в захваті, бо такого ніхто не робив. Отак я викрутилася з ситуації і думаю, як добре, що я вмію писати вірші.
Мгм. У вас впливає на ваші думки, емоції, оточення ваше? Тому що це важливо, бо кожна людина виражає свої емоції, і буває, що людина негатив, і це переймається. От, чи важливе для вас оточення і спільнота, і в яких спільнотах ви приймаєте участь?
І коли людина попадає в певне середовище, ці риси характеру або підсилюються, або приглушуються. І я зараз дуже чутлива до свого оточення. На щастя, в мене зараз оточення максимально екологічне, яке тільки може бути. Я зрозуміла, що деякі речі я не можу терпіти в людях, тому ми просто з цими людьми мирно не спілкуємося, <laughs> скажімо так. Кожен має бути там, де йому гармонійно і комфортно. Я дуже щаслива, що я знаходжуся зараз у спільноті жінок, жінок в бізнесі, які мої однодумці, які підсилюють, допомагають. І насправді в оточенні жінок ти відчуваєш якісь в собі такі нові грані, які ти навіть не думала. Але це можна зробити тільки, коли ти так само щиро ставишся до людей, не оцінюєш їхню зовнішність, їхній рівень достатку, а просто бачиш от той діамант всередині кожної людини.
Які якості, на вашу думку, має мати людина, щоб досягти успіху? Не обов'язково саме в вашій сфері, ну так само.
Це найперше могти бути лідером. Тому що лідер – це людина, яка не опускає руки за будь-яких обставин, навіть коли важко. Вона збирається і показує своєму колективу, що ми прорвемося. Бути оптимістом і горіти ідеями своїми.
А чи була у вас така ситуація з хейтом, з критикою, під дописами, під відео, з вашими роботами? Як взагалі ви ставитесь до критики?
Так, в мене була така ситуація. По-перше, скажу, що я дуже чутлива, дуже реагую на хейт, тому що я така хороша, як це можна мене <laughs> хейтити? За що? Що я кому зробила? Але насправді для того, щоб тебе хейтили, не потрібно абсолютно ніяких поганих речей робити, тому що людина, яка хейтить, вона показує щось, що її тригерить. Це конкретно про ту людину, яка пише щось погане. Тобто ти щось виставила, в людини цього немає, або людина таке не може, або це задіває якісь струни цієї людини, і вона так на тебе щось зливає. Перший раз я з таким серйозним хейтом зіштовхнулася декілька років назад під відео, де я збираю гриби в лісі. Для мене це був шок.
Одні писали, що я неправильно зриваю гриби, другі, чого вона так радіє, що це тут такого, ну, знайшла гриба. І в мене настільки тоді був просто аут в голові, як це можна, що ви хочете, я просто зривала гриби. Це відео там набрало більше 2,5 мільйонів переглядів, і тоді я пройшла таку школу розуміння того, що ти можеш бути просто святою і все одно знайдеться людина, яка на тебе вилиє помиї.
Угу.
Це для мене дуже був великий урок, тому я це сприймаю. Мені це неприємно, але я зараз трошки навчилася якось абстрагуватися, що це не мої проблеми, це проблеми тих людей.
Угу. От, також цікавить наше таке питання про веганство. У вас в соцмережах це доволі така, ви наголошуєте на тому, що ви веган вже 12 років. От, як взагалі, що вас наштовхнуло на це? Можливо, якась була ситуація?
Я до цього прийшла просто через пізнання світу. Це моя філософія, це не для здоров'я, не для довголіття. Я просто обираю світ без насилля. І насправді я часто задумалась в дитинстві. Я виросла в селі, виросла на домашніх кроликах, курочках, і коли батьки рубали кролика, я не розуміла, як це так. От я нещодавно рвала травичку, годувала цього кролика, гладила маленьких кроленяток, а зараз бачу, як з нього обдирають шкіру і потім його їсти. І в мене в дитинстві вже це якось воно викликало це якийсь жах.
Угу.
І потім до мене потрапила одна книга, яка розказувала про харчування і про те, що їжа – це не тільки матеріальне, так як і людина. Людина – це не тільки тіло, це є енергія, душа. Так само їжа – це не тільки матерія, це якась є енергія. І що я відчуваю, коли я працюю з м'ясом сирим, наприклад, да, я відчуваю до нього огиду насправді. І я зрозуміла, що мені ця енергія в моєму організмі не потрібна. На той період, коли я тільки починала, 12 років тому, було мало інформації, не було такого доступу до інтернету, і я це просто зробила інтуїтивно. Я вирішила від цього відмовитись, а потім вже в процесі я почала цікавитись, тобто людина всеїдна, вона може жити і лише на м'ясі, і лише на овочах, і їсти те і те, тобто кожен вибирає те, що йому до смаку і імпонує. Тому я нікого не слухала, хоча мене дуже пресували, насміхались наді мною, що це я собі придумала. Але я спочатку дуже агресивно реагувала, думала, ну що тут такого, я ж не почала там вживати якісь заборонені речовини чи палити, що ви з мене хочете? Але людям не подобається, коли ти не така, як всі. Мене ніхто ні в чому не переконає, я знаю, що це мені підходить особисто, я нікому не нав'язую, але коли людина до мене звертається і хоче порадитись, я, звичайно, дам пораду. Мені так класно. Треба вибирати, що кому класно, і нікому нічого не нав'язувати ні в якому разі.
Хотіла дізнатись, ви сказали, що були відмінницею в школі, і зараз серед підлітків ходить стереотип, що у дорослому житті Відмінники будуть працювати на двішників, і що навчання зовсім ніяк не допомагає. То ми хотіли дізнатися, як, на вашу думку, наскільки навчання допомагає у дорослому житті.
Мій син точно так думає, як ви сказали, і я йому не можу довести протилежне, насправді. І я вам скажу, бути відмінницею – це і добре, і погано. Добре те, що ти працюєш над собою, те, що ти відповідальна, те, що ти багато чого знаєш, але мінус в тому, що ти знаходишся в рамках того, що ти робиш те, що тобі сказали. Тому я даю рекомендацію. Вчіться посередньому те, що вам подобається, ті предмети, які подобаються, але все-таки відповідальність має бути перед собою і перед вчителями.
Що вам дозволяє масштабуватися і розширюватися?
Мені дозволяє те, що, напевно, це зовсім для інших людей буде дивно, але це бажання жити і бажання створювати. Я не можу існувати, якщо я щось не створюю нове. Мені постійно треба зростати над собою, робити будь-яку роботу, яку я вже зробила, краще, краще і краще. Для когось це важко, тому що хочеться розслабитись. Я не можу ніколи розслабитись, але от це те, що мене рухає вперед.
Я з вами про розслаблення повністю згоден, я теж не можу розслабитися. Мені дуже тяжко розслаблятися. Все.
Ви мені задали дуже класні питання. По-перше. По-друге, я сама побачила завдяки вашим питанням, скільки я всього роблю, мені аж страшно стало, <laughs> насправді. Так. Тому я вам дуже дякую. Мені здається, я вже вам стільки всього розповіла. <laughs> Тому спасибі.
Дякуємо вам.
Дякую, що ви на нас виділили час. З вами була школа UNITED.